Он покойник сидить, і нікому його забрати.
А де?
Вон на четвертий зайди.
Тут?
Да, на четвертий. Ходиш він на кухню і до холодильника прислонений.
На жаль, це не поодинокі випадки, коли тіла людей залишаються там, де вони загинули. Часто Нацполіції, службам ДСНС через щільність обстрілів не вдається вивезти трупи. Інколи вони про них і не знають. Фотограф Костянтин Ліберов виклав фото двох могил у дворах, але ми натрапили на більшу кількість стихійних захоронень під час вивчення теми. Значно більшу кількість. За офіційною інформацією, Покровська громада пережила понад 1000 ворожих атак. 141 людина загинула, серед яких 4 дитини. Але у нас є небезпідставні сумніви щодо цієї цифри. Всі підрахунки загиблих внаслідок обстрілів веде Нацполіція. Проте місто знаходиться під постійним вогнем. Пересуватися ним вкрай небезпечно. Служби поліції та ДСНС не можуть реагувати на всі виклики. Тож скільки стихійних захоронень, скільки тіл залишилось під руїнами, точно порахувати неможливо.